Нашої допомоги потребує Володимир Цюцяк. Після нещасного випадку молодого чоловіка паралізувало, але лікарі кажуть, що шанс поставити Володимира на ноги є. На реабілітацію необхідно від шістдесяти тисяч гривень. Такої суми молода сім'я не має, тому щиро просять небайдужих допомогти. Володимирові лише тридцять чотири, він батько двох маленьких дітей.
В нашій сім'ї восьмого серпня сталася біда. Е, трагедія. Чоловік упав у озеро і був переломаний шостий-сьомий хребець шийного відділу. Нас відправили в Івано-Франківськ, в пасічну лікарню. Він два дні лежав на витяжці, і десятого серпня була проведена операція, внаслідок якої поміняли йому шостий-сьомий хребець і поклали пластину. Місяць ми знаходилися на пасічній лікарні, після чого нас перевели у Коломийську лікарню. На даний час ми знаходимося вже тиждень тут. Люди нам допомогли зібрати гроші на операцію та після операції. Ми витратили вже сімдесят п'ять тисяч гривень, а тепер нам потрібно гроші на реабілітацію. Дзвонила я у Львів, у воєнний госпіталь. Питалася приблизну суму, точно вони нічого не кажуть, але приблизна сума шістдесят тисяч гривень у місяць. Е, нас за двадцять один день. Я прошу всіх, щоб помогли нам зібрати ці кошти. У нас двоє вдома малесеньких дітей, дівчинці вісім років, хлопчику чотири. Я працюю на державній роботі. Чоловік, е, скоротили його у липні. І він на даний момент знаходиться в центрі зайнятості. За кордоном у нас нікого немає. У мене тільки мама, у нього мама працює також на державній роботі. Тато здійснює догляд за братом. Брат його також уже вісім років в інвалідному візку. І нам нема кому допомогти. Прошу всіх людей, щоб помогли нам зібрати гроші на реабілітацію. Це має бути декілька курсів. Взагалі-то нам радили, щоб ми просились, щоб на нас, нас зразу записали на два курси, тому що один курс не буде ефективним. Е, нам провели ем ер те після операції, бо перед операцією нам лікар сказав, що, можливо, він ніколи не стане на ноги. А вже після ем ер те вони подивилися, що сильний забій спинного мозку, але спинний мозок не розірваний, і тому є всі шанси, що він стане на ноги.
Допоможіть зібрати кошти на реабілітацію Цюцяку Володимирові Михайловичу, тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року народження, батькові двох малолітніх дітей. Після нещасного випадку у чоловіка виявлено забій шийного відділу спинного мозку, перелом шостого і сьомого хребців. Володимир паралізований від нижніх кінцівок до грудей, але лікарі кажуть, що шанс поставити молодого батька на ноги є. На реабілітацію потрібно від шістдесяти тисяч гривень. Таких коштів у родини немає. Гроші перелічуйте на рахунок у Приватбанку п'ятдесят один шістдесят вісім сімдесят п'ять сімдесят два вісімдесят п'ять нуль дев'ять двадцять шість сімдесят чотири. Номер телефону дружини Цюцяк Віталії нуль дев'яносто шість сімсот двадцять сім дев'яносто вісім шістдесят два.